В післанні до євреїв, в першому розділі, ми читаємо в 9 вірші такі слова. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радости більше, ніж спільників твоїх. Це місце Писання говорить нам про Ісуса Христа, говорить нам про те, ким Він є. Я сьогодні мав два ефіри. Один індивідуальний, а інший ефір спільний. Спільний з братом нашим дорогоцінним, який знаходиться в США. І ми гарно проводили час в роздумах над словом. Знаєте, оця думка, яка сьогодні на протязі дня стає для мене більш акцентованішою і більш реальнішою, і зараз вона знову піднімається в моєму серці. Це думка про те, що Бог, Він асоціює себе з істиною, з правдою. Ісус сказав: «Я є правда, дорога і життя». Також Дух Святий, Він названий Духом правди. Духом правди. Ісус сказав про Духа Святого такі слова, що Він прийде і попровадить нас до цілої правди. Він нагадає все те, що Христос говорив. Я знаю, що нам з вами зараз в цей непростий час дуже важливо зміцнюватися в правді. Людина, яка будує на істині, на Слові Божому, на правді, це людина, яка будує на надійній основі. І прийдуть вітра, подують вітра, прийдуть різного роду випробування. Але дім, який збудований на міцній основі, він встоїть в ці часи. І нам з вами потрібно будувати на правді, будувати на істині, будувати на слові, будувати на скелі, на наріжному камені, на Ісусі Христі. І знаєте що? Щоб ця правда ставала реальнішою, нам з вами сьогодні потрібно проголошувати правду, вивільняти правду, говорити правду самим собі і говорити правду всім. І ця правда, вона зробить нас сильними, зробить нас захищеними і стане основою для добрих плодів в нашому житті. Адже насіння правди, воно народжує в комусь нові початки. Тобто людина, почувши правду про спасіння, отримавши в своє серце насіння Слова Божого, вона отримає духовне відродження, вона отримує це духовне спасіння. Також, отримавши насіння правди про зцілення, потрапивши в серце це зерно істини про спасіння і зцілення, дасть плід, дасть зцілення. Комусь потрібно сьогодні почути ці слова, адже ви повинні засіяти своє серце правдою. Ісус сказав: і пізнаєте правду. І пізнаєте правду. Це слова нашого Господа Ісуса Христа. І правда вас вільними зробить. Саме істина робить нас вільними. Саме істина приносить нам в серце свободу. Колись один Божий служитель сказав, що свобода приходить тільки на крилах істини. І я вірю, що нам з вами потрібно проголошувати цю істину. Тому я сьогодні буду проголошувати місця зі Слова Божого, проголошувати свою віру в ці слова. І я буду говорити те, що говорить Слово для себе, для церкви, для нашої країни. Це так важливо, щоб істина Божого Слова, вона формувала наші погляди, формувала наші очікування, щоб ми зростали в істині, зростали як сповідуючи істину, так і чуючи істину. Нам треба чути істину. Тому давайте візьмемо час, щоб сповідувати істину Божого Слова. Давайте разом, кожен говорить самі собі, можете про себе говорити, або просто зі мною згоджуватися. Я буду говорити речі, які будуть збудовувати зараз нас зсередини, адже я буду говорити Слово Боже. Алілуя! Алілуя! Да, давайте я буду говорити. Ранами Ісуса Христа ми зцілені. Ранами Ісуса Христа ми зцілені. Ісус – наша свобода. Свобода. Христос є наше забезпечення. Христос є наше забезпечення. Ще раз ми проголошуємо це. Христос є наше забезпечення. Алілуя, алілуя. Сьогодні Він той самий, як і вчора. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Алілуя, алілуя. Також, Господи, я дякую Тобі за зцілення наших тіл. Ісус Христос є наш цілитель. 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 Я проголошую, що ранами Ісуса Христа я зцілений.
Ранами Ісуса Христа я зцілений. Ранами Ісуса Христа я зцілений. Я проголошую цю істину для кожного в ім'я Ісуса Христа. Скажіть ці слова стільки, скільки треба, для того, щоб ваша віра зміцнилася. Також говоріть зараз те, що є у вашому серці. Я сьогодні говорю слова життя для себе особисто. Я благословляю свою сім'ю, я благословляю свою дружину, я благословляю своїх дітей, я благословляю церкву, яку я ходжу, я благословляю людей, з якими я працюю. Я вивільняю життя Боже своїми устами. Я говорю слова життя для себе, я говорю слова життя для рідних, я говорю слова життя для тих, хто навколо мене. Я проголошую життя своїми устами. Я дякую тобі, Отче, за силу Слова Твого в моїх устах і в устах кожної людини, яка сповідує це Слово. Ти, Господи, тримаєшся силою Слова Свого. Ти тримаєшся правдою своєю, Боже, своєю праведністю. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти наділив нас своєю святою природою, дав нам мудрість і вклав в наші серця своє Слово. І Ти, Господь, хочеш, щоб ми з глибин своїх сердець говорили слова, слова правди. Боже, ми знаємо, що це наша відповідальність насичувати серце правдою, Словом Твоїм, насичувати Твоєю присутністю, збагачуватись мудрості Твоїй. І я молюся, Боже, дай нам цю мудрість і силу і правильне розуміння, правильні пріоритети, чим наповнювати своє серце, якою істиною заволодіти зараз, в цей момент, якою істиною наповнити себе. Комусь прямо зараз потрібно обновити місця Писання про Божий покров, про Божий захист. Вивчіть заново 91-й псалом. Нехай цей псалом, він зараз буде перед вашими очима вранці і ввечері. Нехай ці слова, вони стануть вашою реальністю, адже наш Бог, Він є Богом, який над усіма. В Його крилах, в тіні Його крил ми будемо в безпеці. Під покровом Всевишнього ми живемо в цілковитій безпеці. Ми проголошуємо цей псалом над нашим життям, над життям наших рідних, над життям наших близьких. Ми проголошуємо цю істину в своєму житті. Ми живемо під покровом Всевишнього. Впаде тисячу з боку від нас, 10 тисяч праворуч від нас, до нас не дійде. В ім'я Ісуса Христа. До намету нашого удар не наблизиться.
Ви говоріть це від себе. Що бажав він мене, сказав Господь, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його і прославлю його, і довгістю днів насичу його, і бачитиму спасіння моє. Я дякую тобі, Господи, за ці дивовижні обітниці. Я дякую тобі за ці святі слова, які мають силу будувати, зміцнювати, укріплювати, направляти. Я дякую тобі за цю благодать. Я дякую тобі за цю силу. Я дякую тобі, Господь, за це живе слово. Також я проголошую устройство, устрій, твій надприродній устрій нашого життя, особистого життя. Я проголошую твою гармонію в життя кожного, хто чує ці слова. Я проголошую твою гармонію в моє серце, в мої справи, в ім'я Ісуса Христа. Там, де ти, там все гармонійно. Там, де ти, там є слава, там є звільнення, там є радість небес, там є достаток. Ми дякуємо тобі, Боже, за твою святу присутність. Ми дякуємо тобі, Господи, за те, що ти дав нам благодать бути в тій справі, в тому покликанні, яке принесе, Боже, добрий плід для вічності і стане причиною слави, причиною спасіння і причиною Твоєї хвали, причиною возвеличування Твого святого імення. Там, де є послух покликанню, там завжди є хвала Богу. Там, де є послух покликанню, там завжди є небо. Там небо спускається на землю. Я молюся, Боже, нехай кожен з нас сьогодні бачить себе в покликанні, бачить себе в роботі Твоїй, бачить себе в дії, бачить себе в силі, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Дай нам правильний погляд. Я проголошую сьогодні, що правильний погляд приходить до кожного, хто чує ці слова. Ви бачите себе правильно. Не в страху, не в хворобі, не в переживаннях. Ви бачите себе в волі Божій. Ті, хто вагаються, що далі робити, вам потрібно просто робити те, що вам відкрито. Будьте в слові, будьте в послуху, будьте на Божій дорозі, робіть те, що вам відкрито, прославляючи Бога з чистим серцем. І це стане причиною вивільнення мудрості Божої. Це виведе вас на новий етап вашого життя та служіння Богу. Просто укріпляйтеся Господом і могутністю Його сили. І кожен крок, кожен крок надалі, він прославить Бога. Кожен ваш крок надалі прославить Бога. Алілуя! Дякую тобі, Ісусе! Дякую тобі, наш Господь! Дякую тобі, Боже, за живе святе Слово Твоє. Вивільняйте подяку Господу.
Вчіться вивільняти, славити Його. Хвала Тобі, наш Бог! Ми хвалимо Тебе, наш Господь. Ми величаємо Тебе, наш Цар. Ми превозносимо Тебе, наш Цар. Ми дякуємо Тобі за життя з небес. Ми дякуємо за силу з небес, за славу Твою, Господь. Хвала Тобі, хвала Тобі, наш Цар. Хвала Тобі, наш Відкупитель. Дякую за чисті серця, Господь. Дякую за любов, яку Ти вилив в наші серця Духом Святим, свою Божу любов. Дав нам свою природу, дав нам відчути те, що Ти відчуваєш. Дав нам здібність любити так, як Ти любиш, Господи. Дав нам здібність бачити все, як Ти бачиш, Господи. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Відкупителю. Дякуємо Тобі, дорогоцінний Господь і Спаситель. Будь возвеличений, будь прославлений на цьому місці і всюди. Дякуємо Тобі, наш Господь. Я також проголошую Твою силу в житті кожного, хто чує ці слова. Боже, Ти наділяєш нас силою, щоб ми прославили Тебе. Ти благословляєш нас, і ми прославимо Тебе. Ти той, хто даєш нам здібність бути служителями нового заповіту. Я проголошую Твою благодать. Я проголошую Твою праведність в моє життя, в життя кожного, хто чує ці слова. Нехай реальність Твоєї праведності сьогодні піднімається в нашій свідомості. Нехай кожен з нас сьогодні, я і кожен, хто чує ці слова, утверджується в праведності, утверджується в Твоїй позиції, в позиції праведного, в позиції вгодного Отцю. В ім'я Ісуса. Ви вгодний Богові. Бог любить і пишається вами. Він створив вас для своєї слави, для своєї сили, для своєї присутності, щоб бути з вами, насолоджуватися вами, насолоджуватися відносинами з вами. Я молюся, Господь, щоб ці відносини посилилися в житті кожного, хто чує ці слова. Нехай радість від розуміння слова, радість від розуміння Твоєї мудрості наповнює серця людей в ім'я Ісуса, тих людей, які чують ці слова сьогодні. Кожного з нас, Господь, наповни нас свою радістю в ім'я Ісуса. Алілуя! Дякую Тобі, Ісус. Господь, я молюся про звільнення від головної болі. Я молюся про звільнення від страху. Я молюся про звільнення від переживань. Я молюся про звільнення від залежності, від наркозалежності, від різного роду залежності, яка може бути причиною депресії чи страхів. Я молюся в ім'я Ісуса Христа за людей, які зараз в наркотичній залежності або в медикаментозній залежності.
Ви можете звільнитися від тих препаратів, від яких ви раніше були залежні. І ви побачите, що вам не хочеться їх далі приймати. Вам немає потреби їх далі приймати. Чому? Тому що сила Духа Святого прямо зараз звільняє вас від цієї залежності. Це можливо бути залежності від приймання препаратів, які розширюють сосуди, які допомагають вам легко дихати. Ви прямо зараз звільняєтеся, і дихання легке стається в ім'я Ісуса Христа. Ви можете носом дихати легко, і зцілення приходить від забитості в носі. Ваші гайморові пазухи, вони повністю зціляються, очищаються, звільняються в ім'я Ісуса Христа. В когось защемлений нерв і є біль в руці, ви не можете підняти руку. Просто піднімайте руку, нехай сила Духа Святого прямо зараз зніме біль від цього защемлення. В ім'я Ісуса, прямо зараз сила Духа Святого наповняє вас. Алілуя, алілуя, слава тобі, Відкупителю і Царю мій. Алілуя, дякую тобі, Ісус. Також я молюся за людину, якої почалися проблеми з печінкою. Прямо зараз скажіть, якщо це ви, я приймаю зцілення від проблем з печінкою, хтось звільняється прямо зараз від цирозу печінки. Я не знаю, коли ці слова людина почує. Але прямо зараз, якщо у вас є ця проблема, скажіть: дякую тобі, Господи, за зцілення. Алілуя, дякую тобі, Ісус. Алілуя. Людина, яка після паралічу, у вас стався інсульт, ви обмежені в своїх рухах. Прямо зараз подякуйте Господу за зцілення, за надприродню силу Духа Святого, яка звільняє вас від цього паралічу. Прямо зараз. Подякуйте Господу, скажіть: Господи, дякую за те, що я можу вільно рухати руками, ногами. Я можу вернутися в повноцінне життя. Я дякую тобі за це зцілення. Слава тобі, Відкупителю. Хвала тобі, мій Цар і Бог мій. Алілуя. Дякую тобі, Ісус. Дякую. Я проголошую зцілюючу силу в кожну клітину вашого тіла, від маківки голови до підошви ніг. Нехай сила Духа Святого наповнить вас і зніме ярмо всякої хвороби, всякої болі, всякого страху, депресії в ім'я Ісуса Христа. Нехай життя небес наповнює вас, виливається могутнім потоком і витіснить все, що не від Бога в вашому тілі, в вашому розумі. Нехай бажання наповнятися Божою мудрістю і силою через Слово Господнє завжди буде активоване, завжди скеровує вас до пошуку істини, Для утвердження в Божому Слові, для утвердження на Божих дорогах життя в ім'я Ісуса Христа. Нехай той, хто хотів бути інструментом в руках Бога, стане на шлях євангелізму. Бог дає вам благодать приводити людей до спасіння, в Його царство, в Його славну сім'ю. Відкривайте свої уста, і ви побачите, як з ваших уст потече мудрість Божа, мудрість, яка приведе до спасіння, мудрість Божа, яка буде вивільнятися в потрібний час, в потрібній історії. Ваші уста – це будуть інструмент спасіння і навернення людей до Бога. Просто якщо ви є та людина, яка знаєте, що це звернення до вас, скажіть: ось я, Господь, я готовий служити тобі, я готовий йти в силі Духа Святого, євангелізувати, приводити людей до спасіння в ім'я Ісуса. Я приймаю цей виклик сьогодні. Я приймаю цю благодать благовістити Євангеліє. Я дякую тобі, Боже, за це помазання. Дякую за це покликання. Дякую, що це кожному доступно, а сьогодні це мені відкрилося і це побуджує мене робити цю славну роботу для Царства Твого. Я дякую тобі, Ісусе, я дякую тобі, Відкупителю. Дякую тобі, мій Господь, що ти дав мені це велике покликання, цю відповідальну і славну роботу. Дякую тобі, Ісусе. Дякую, що ти врятував мене і відкрив мені свою любов, що ти врятував мені життя і направив мене. Боже, слава тобі, Ісусе, хвала тобі, мій Відкупителю. Я величаю тебе, я превозношу тебе, я люблю тебе, я виражаю тобі слова любові і вдячності. Хвала, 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 слава, честь, велич, міць, могутність і сила. Тільки тобі наш Цар, тільки тобі наш Спаситель, тільки тобі наш Відкупителю. Ти достойний хвали, ти достойний слави, ти достойний величі, Господи, Боже мій, Цар мій, Відкупителю мій. Будь возвеличений, будь прославлений, хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі, слава, честь, велич, міць, могутність. Немає достойного, як ти. Ніхто не достойний так, як ти, Господи. Ніхто не достойний слави і честі. Прийми, Господь, з наших уст хвалу. Прийми з наших уст слова вдячності. Дякуємо тобі, Господь. Також я говорю сьогодні тим людям, які хочуть будувати своє життя по Божому сценарію, але у вас є страх, що вас не приймуть. Я молюся про вас зараз. І я молюся, щоб страх того, що вас хтось не прийме прямо зараз, розтанув, як сніг на яскраво палючому сонцю. Нехай цей страх навіть не повертається до вас. Якщо Господу угодні ваші шляхи, Він і ворогів примиряє з вами. Не потрібно боятися, що вас хтось не прийме. Ви прийняті Богом. І Бог має в плані спасіння кожного, хто може противостати проти вас. Знайте, що ви є Його Божим улюбленцем, Божим посланником для інших людей, для інших народів, для спасіння цих народів. Ви той, хто виконаєте місію Божу, поставлену перед вами. Ви людина заповіту з Богом. Думайте тільки таким чином. Нехай ваші думки формуються силою Духа Святого і утверджуються кожного разу, коли якась атака приходить на ваш розум. Ви покликаний Богом, ви Божий обранець. Запам'ятайте це, живіть з цим усвідомленням. Ви Божий ревнитель, ревнитель до святости, ревнитель до вищих стандартів Господніх. Я проголошую ці слова і самі собі скажіть, я їх ці слова кажу собі. Я Божий ревнитель, я Божа людина, я інструмент в Божих руках, я прославлю Господа на цій землі. Моє життя, мої слова, мої відносини, мої діла, вони прославлятимуть Господа на цій землі в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую ці слова, я проголошую ці істини, і я дякую Тобі, Ісусе, за силу Духа Твого Святого, за реальність цих слів в моєму житті сьогодні, в житті кожного, хто чує ці слова. Алілуя! Ми дякуємо Тобі, Господь, за цілющі слова, за Божі слова, за Твої слова в наших серцях, в наших устах. Тут, в Слові Твоєму, ми знаходимо життя. В Слові Твоєму ми бачимо майбутнє. Ми бачимо все в правильному світлі. Саме Слово Твоє наповняє нас. Саме Слово Твоє зміцняє нас. Саме Слово Твоє виправляє нас. Ми дорожимо Словом. Ми любимо Слово. Ми проголошуємо Слово. І ми живемо в світлі Слова. Це наш девіз, це наш слоган, це те, що скеровує нас. Ми люди Божого Слова, ми люди віри в ім'я Ісуса Христа, ми люди, які знаємо нашого Бога і будемо сповідувати ці істини для того, щоб нести світло Євангелії в життя неспасенних людей, Проповідувати їм спасіння, являти милість тим, хто зараз потребує прийняття і милості Божої, утішати і розраджувати тих, хто знаходиться в біді і потребують розради. Дай нам серце співчутливе, Господи. Я проголошую, що ми маємо співчутливе серце. Ми можемо співчувати, Господи, так, як Ти співчуваєш. Ми можемо ходити в Твоїй силі так, як Ти ходиш. Ми дякуємо за ці істини, за цю благодать. Дякуємо за Твою славну присутність і силу в наших життях. Алілуя, алілуя. Будь возвеличений, Отче, і будь прославлений. Амінь.